Вирішив посітити це місце. Ви знаєте, що ваш батько любить хвалу. Толік сказав, пастор Толік сказав, що хвала і пісня принадлежить йому. І коли люди його співають, він просто глянув туди, і він прийшов, його притягує такі моменти. Не тоді, коли люди ропщуть в депресії, а коли співають. І він прийшов туди, все затряслося, двері відкрилися, свобода прийшла. Чого? Того, що в них був мир внутрі, нічого не могло забрати його. Має радуватися. Кажуть, якщо я буду мати мішок грошей, я буду радуватися. Наша радість не зависить ні від чого в цьому світі. Наша радість, написано, не зависить від імення в цьому світі. Наша радість зависить directly від Бога. Понімаєте? Це дуже важливо. Одна людина шукала щасливу людину на землі. Ви, може, чули цю історію, але я просто напомню бистренько. І ця людина проїхала багато місць і питалися людей, чи ви раді, чи ви щасливі. І багато питалися, і вони поначалу казали, що щасливі, але коли вони приходили до якихось глибинних питань, вони казали: "Ні, ми не щасливі, ми не можемо бути щасливі, тому що нам золото і гроші не дають щастя". І він же, бідний, розочарувався і подумав, що нема щасливих, радісних людей на землі. І йому потрібно було переїжджати через поле. І він переїжджав через поле, і в полі чує, крик такий стоїть: "О Боже, який я радий, який я щасливий, який я радий, який щасливий". Він остановився і дивиться, де та багата хата, де ці імення, з яких лунає цей крик. Але побачив, якась землянка, і він прийшов на цей крик, зайшов в ту землянку, стоїть чоловік в штанах, без носків, без рубашки, на кирпичах стоїть чайник, і той немає заварки, щоб там чаю заварити. І стоїть людина, підняла руки і кричить: "Яка я щаслива". А він підійшов до нього, підождав, поки він закінчив молитися, і каже: "Слухай, ти дійсно ще?" "О, каже, слухай, моє щастя ллється через край. Я щасливий". "А в чому твоє щастя? В тебе й навіть носків нема, і в тебе навіть рубашки нема". А він каже: "Дорогенький, ти просто не розумієш. В один день Ісус прийшов на цю землю, Він купив мені щастя, і воно від мене не, воно не зависить від моєї палатки, від мого чайника, від того, що я маю. Моє щастя заховане в Бозі, моє щастя заховане в Христі. В мене є золота вулиця, і в мене є хата, але тобі треба ще прожити, щоб туди попасти і побачити, як я там живу. Розумієте, це, каже, все дочасне, воно все пройде, але Він дав мені вічне життя, Він дав мені security, як ми кажемо в Америці, Він мені дав то все, що дає мені дихати і жити. Слухайте, це радість, це положення Царство Боже.